Гуде подзвін і не дає спокою людській пам'яті. Бо хіба можна забути найдорожчу тобі людину, батька чи брата? Хіба не промайне спогад про друга чи далекого родича, всіх, хто не повернувся з війни? сімдесят вісім років минуло відтоді, як Україну було визволено від німецько-фашистських загарбників. Та мужність, відвага, терпіння, воля, які виявили воїни Великої Вітчизняної та зараз, ті величезні жертви, незабутні втрати, що причиняє нам війна, забути неможливо.
Вітер віє, трава шумить, а в тій траві козак лежить.